Бажаємо здоров'я, шановні добродії! Ми знову і знову повертаємося до козацьких джерел. Ми знаємо, що напередодні Дня Пресвятої Богородиці, Дня Покрови, вся Україна і все козацтво святкує це шановане українцям свято. Ми знаємо, що козаки ходили в козацькі походи, захищали свою землю, але хочемо згадати їх бит, як вони жили, як вони готувалися до походів. І сьогодні ми хочемо повернутися до теми, а як козаки куліш варили? В цьому нам допоможе пані Наталочка. Прошу.
Дякую, з задоволенням. Бажаю всім доброго дня, друзі. Сьогодні ми повертаємося до своїх коренів. Говоримо про традиції української національної кухні, яка має багатовікову історію. А оскільки наша передача має назву «Козацькі джерела», більш детально, звичайно ж, зупинимося саме на козацькій кухні. Загалом козаки були до їжі невибагливі. Козацька кухня була простою, винахідливою, ситою і дуже смачною. У степу і хрущ м'ясо жартували, а ще говорили, що козаки як діти малі, дай багато з'їдять, дай мало будуть задоволені. Тому що воїни, вважали козаки, не потребують розкоші, їм було достатньо сили, щоб гарно воювати. Козаки варили кашу, варили юшку, рибу готували. Козаки навіть жартували, що риба – це хліб січі, а Дніпро – її пекарня. Це говорить про те, як тісно життя козаків було пов'язане саме із річкою. А ще вони готували тетерю, саламаху, щербу. На свята борщі й вареники готували із хмелем медовим, гарно святкували. Але головною, найулюбленішою і вже символічною стравою козацької кухні був, звичайно ж, куліш. Бо куліш для козака – це як пісня степу. Добре нагодує і душу зігріє, а в ситого козака аж серденько мліє. Історія козацького кулишу сягає понад 500 років. Степовики визнавали виключно пшоняний Куліш. Варилася така страва дуже швидко, це був повноцінний обід козака, і вона була щось таке середнє між супом і кашею. Чого варився куліш <clears throat> швидко? Тому що його козаки готували із спеціально підготовленого пшона, який козацька ненька, дружина або сестра ретельно перебирала, мила, промивала у семи водах, пропарювала, обсмажувала на олії і знову просушувала. І такий запас пшона був необхідним у спорядженні козака поряд із конем, збруєю, зброєю. Зберігали таке зерно козаки. У шкіряних мішках возили, в походи брали, поряд з подібними ємностями для куль і пороху. І ці шкіряні мішки називали кулями. І деякі джерела стверджують, що саме від цієї тари іде слово пішло куліш. Але інші джерела стверджують, що слово куліш походить від угорської назви проса келеш. Готували козаки куліш, кашу чи суп на багатті. І від цього ця страва була ще смачнішою, вона насичувалася ароматом диму. Розкладали серед степу велике багаття, тут куліш варили і грілися браття. Стояв такий аромат, що збігались коні. Козаки слину пускали і терли долоні. До кулишу добавляли дикі пряні степові трави, дикі коріння. Прям там, біля джерела, висмикували степовий часник і додавали у страву. А ще випадкову дичину. Часто в них куліш був із дичиною, бо не буде в руках сили, не буде і бою. А ось картоплю, яку добавляють у сучасний рецепт кулішу, козаки в казан не клали, бо цей овоч отримав свою популярність значно пізніше. А ось сало і цибулю додавали і тоді, і тепер. Ви знаєте, здебільшого куліш – це не зовсім про їжу, це про братерство. Ви знаєте, коли козаки були на Січі, У куренях вони влаштовували такі спільні трапези, обіди, вечері, сідали за довгі дерев'яні столи один біля одного, молилися перед трапезою, обов'язково «Отче наш». Кошовий отаман займав місце почесне під іконами і починали ділити куліш, передавали один одному черпак з оцією гарячою варенухою. Після трапези знов молилися і дякували кошовому отаманові і кухареві. А замість сервісу у козаків була миска й ложка, для напоїв слугувала металева кружка. Єднав козаків спільний казан і багаття, бо всі вони запорожці, українці, браття. На завершення хочу сказати, що <clears throat> і в 21 сторіччі сьогодні куліш козацький це є шедевром національної козацької кухні і поступається він своєю популярністю тільки українському борщу. А для нас ця страва, це вчить вона нас цінувати прості речі, знаходити радість у спільній трапезі і, звичайно, пам'ятати своє коріння.
Я хочу додати, пані Наталка, що куліш довгий час тримався в секреті. Козаки довгий час не розказували рецепт приготування кулішу, довгий час козаки тримали в секреті.
Рецепт куліша?
Тому що просто треба було прожарити в олії, потім його зберігати в спеціальному мішочку шкіряному, щоб воно не набрало вологи.
Так.
І коли в гарячу воду кинули трошки сім'я, яке прожарено в олії, а ще, як ви казали, тоді козаки в основному в степу жили і коло річок. Могли піймати і зайчика, могли і рибку піймати, могли якогось тетерева піймати, додавали в страву, як ви сказали, додавали різних трав, часник пахучий і все, що росте у степу, а степ багатий на лікарські рослини і такі пахучі.
Так. Додавали у страву. Так.
І таким чином, коли Коли козаки варили куліш, вони збиралися і розказували, поки варився куліш, було тепло, вогонь горів, куліш варився, козаки сідали кругом і розказували один одному дуже інтересні байки, історії про свої походи, де хто був, і особливо любили, коли старий козак сяде коло вогню, закрутить вуса, візьме люльку і починає розказувати гарну історію про козаків.
Так, грілися і цікаві історії.
А козакам є про що розказувати. Тут немає кінця і краю тим легендам, тим переказам, як жили козаки і як вони будували своє життя. Пам'ятаймо козаків, бережемо все, українці, бережемо родину, бережімо себе, бережімо Україну.